Рубрика "Що краще? Ediag Elite чи Thinkcar ScanMate?" Давайте розбиратись. Обидва автосканери є дуже близькі по бюджету, мають безкоштовні оновлення назавжди, та в них навіть програми дуже схожі по інтерфейсу. Але відмінність все ж таки є. І щоб її зрозуміти, давайте пройдемось по їхньому функціоналу. Обидва сканери у нас є мультимарочними, підтримують більше 100 марок автомобілів і працюють по всіх системах. Тобто ви будете бачити помилки не тільки по двигуну, а й по інших блоках управління, таких як АБС, подушки безпеки і так далі. По всіх блоках вони мають можливість читати та видаляти помилки, показувати параметри по всіх блоках. Два сканери, і Ediag Elite, і тепер вже і ScanMate, підтримує функцію стоп-кадру і мають однакову кількість сервісних функцій: 15 у Elite і 15 у ScanMate. Але Elite ще буде мати тести виконавчих механізмів і підтримку шини передачі даних CAN-FD. Тому все ж таки по функціоналу заявленому у нас виграє Ediag Elite. Але, звичайно, це все потрібно перевіряти на практиці. Ми, підключаючи на свої особисті автомобілі, автомобілі клієнтів, і підключали Ediag Elite і ScanMate, то завжди у випадку з використанням смартфона на операційній системі Android сканери знаходили однакову кількість блоків. Тому, якщо у вас є у володінні один з цих сканерів, можете писати в коментарях, які автомобілі ви підключали, які вони читають, які не читають, які погано читають. Буде цікаво почитати і нам, і іншим глядачам. А хто ж бажає замовити один з цих сканерів, в описі під відео буде посилання на наш сайт і промокод на знижку. Всім удачі!